Як завжди, з порушенням.
Що порушує?
Стоянка посеред перехрестя, пункт п'ятнадцять дев'ять.
Якого перехрестя?
А це у нас не перехрестя?
А яке в нас перехрестя? Яке ви тут бачите перехрестя доріг яких?
Західна окружна.
Далі.
Ну, а я не знаю, яка це вулиця. Ну, раз тут.
Ну, як ви не знаєте, як ви не знаєте, то на що ви розкажете, що це перехрестя? Режим відеосйомки, так. Я просто заснімлю, що ви знімаєте без дозволу мого мене. Я вас не зупиняв, ви знімаєте мене і втручаєтеся в роботу працівника міліції на службі.
Обов'язково. Засняли?
Заснімую.
Заснімайте.
Так, далі.
А тепер я хочу вам задати запитання.
Я зобов'язаний?
Не втручаюся, а зупинився, щоб задати запитання.
Так. Да, давай.
Автомобіль Б М В номер нуль вісім нуль чотири порушує правила дорожнього руху?
Так. Ні.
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 Добре. Це запитання, яке я вам хотів задати.
Все.
Далі я до вас не маю ніяких запитань і, відповідно, втручатися Сергійович.
Щасливо. Борець, як вас по батькові? Сергійович. Щастя, здоров'я вам.
Втручатися особисто в вашу роботу я не збираюся.
Будьте здорові.
Ні, я хочу підійти до автомобіля і запитати, хто є водієм даного автомобіля.
Ви можете йти питати.
Дякую.
Будь ласка. Ну тільки згідно правил дорожнього руху повинно перейти через дорогу.
А я не буду переходити, я спитаю так.
Можете питати.
Можна, так? Да?
Будь ласка.
Дякую. Панове інспектора, хто є водієм даного автомобіля? Хто є водієм даного автомобіля?
Ви зобов'язаний відповідати.
Ну, діло ваше, я, я можу спитати. Я і питаю.
Ну, вам ніхто що, хто, що має право.
Ви не хочете відповідати? Не хочете відповідати? До речі, ззаду не заходьте, пане Лабуняк.
Я не заходжу, я як стояв, так і стою.
У мене також може бути зброя, і я можу також забезпечити.
Це ви підійшли вперед. На зброю треба мати відповідний дозвіл, щоб її мати.
У мене є відповідний дозвіл.
А якщо в мене чорний пояс по карате, мені теж треба мати дозвіл? Так, звісно. Ви підходите ззаді і все, в мене реакція пішла.
З собою носити. Згідно статті триста сьомої Цивільного кодексу, я вам забороняю відеозйомку.
Так. Я вам теж забороняю мене знімати.
Ви при виконанні службових.
Згідно статті триста сім.
Ви не є цивільною особою в даний момент.
Ну, а ким я є?
Ви є працівником міліції, державним службовцем.
Я знаю.
Відповідно, ваша діяльність є гласною.
Перш за все, я громадянин України, так чи ні?
Ні, перш за все.
Та в мене є паспорт України.
Ось це
Добре.
Так.
посвідчення.
А тепер скажіть, будь ласка, як це ви, громадянин України, зупиняєте інших громадян, а також складаєте на них адміністративні протоколи?
Я когось зупиняв?
Ну да.
Да. То я вас зупиняв?
Нас ні, а от ми їхали, о червону Ауді ви зупиняли.
Яку аудіо?
Червону. Не знаю.
Докази, фото, відео, фіксація. Все як положено.
Пасат. Пасата ви зупиняли. Є відеофіксація.
Фото, відео, фіксація, покажіть.
Є, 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 є.
Покажіть.
В Ютубі можете подивитись.
Ну, хорошо.
То як же ви громадянин?
У вас ліцензований е, ліцензію?
Обов'язково. А у вас?
Ну, в мене є.
Ліцензований.
Да, на я.
В тридцять третьому наказі зазначений.
Як того хочеш?
Інвентарний номер є.
На я.
А телефон?
На я.
Конечно.
Замечательно. Е, зараз я наберу гарячу лінію, як завжди.
Набирайте гарячу лінію.
Вона вже не гаряча, я знаю, але, але чергова частина. А, до речі, ні.
Ну, набирайте.
Зробимо, як нам відповіді. Значить, визиваємо сто два, і нехай даними особами займаються справжні міліціонери.
Так.
Логічно. Добре. Ні, ми нікуди не діваємося.
Я вас не дозволяв себе знімати.
А я вас не знімаю, я знімаю природу.
Документи покажіть свої.
А я вам що маю показати?
Документи.
Ви
Я вас не
При,
під час
зупиняв.
при зверненні
несення служби природу знімаєте?
Я вас, е,
громадянина, працівник
Замечательно.
я вас не знімав, я знімаю дорогу.
міліції. Він мені відкаже документи.
Е, здравствуйте. Я знаходжусь на південно-західній окружній. Значить, автомобіль, тут стоїть автомобіль нуль вісім нуль чотири Б М В
Документи. Документи.
е, з порушенням правил дорожнього руху.
Успокойся.
Е, прапорщик, прапорщик міліції, прапорщик міліції здійснює відеозйомку, не дивлячись на нашу, на нашу не, незгоду.
Що? А що не може дивитися? Що ти? Король чи що?
От, хамить.
Що за розмова? Алло.
Я би хотів, щоб сюди визвали групу, яка зафіксує порушення, і ми напишемо заяви.
Ну а що, а що до мене? А чого він до мене? Знову Я, я не маю
Вам щось робить?
Західна окружна, з'їзд в сторону Чорного острова.
права на нього дивитися. Я не маю на нього права дивитися.
Знаєте, що робить?
Ну то що він мені дивиться? Хочу дивлюся, я йому хочу подати.
Західна окружна, значить, з'їзд Західної окружної в сторону Чорного острова. Так, так, на дальній Гречану, на садиба. Так, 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 чуть-чуть нижче костьола. Е, у нас автомобіль двадцять один нуль один, а гаїшний автомобіль Б М В п'ятої моделі, номер нуль вісім нуль чотири.
Так.
Я забороняю знімати мій автомобіль, це не природа.
Прапорщик міліції, не дивлячись на те, що водій забороняє йому проводити відеозйомку себе та свого автомобіля, незважаючи на те.
Не показуй документ.
Так, не представився, не показуючи документи, все одно здійснює відеозйомку.
А я вас не зупиняв, що я вам маю представляти, шановні. Я вас не зупиняв.
На ви не
Моя Івич,
Ви самі зупинилися і заважаєте працювати працівнику міліції.
написано при зупинці. Чи
я вас за погони не дергаю. Як я вам можу заважати? Я стою від вас на відстані два метри. Ну, дякую. Будь ласка, я з нього дзвоню. нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят. Пане прапорщик, у вас зараз на телефоні мої особисті дані.
Я старший прапорщик.
Я не зобов'язаний розбиратися в спеціальних міліцейських званнях.
Ну, ну.
Я можу навіть вас назвати єфрейтором.
Це вже є образа на мене.
Образою це було, якби ви мені показали посвідчення, де було б написано, що ви старший прапорщик. А так, я не знаю, хто це такий. Може, ви коньяк три зірочки носите на плечах, я не знаю. Я служив в армії, а не в міліції.
Ви тільки не знаєте, що коньяк три зірочки, бо тому що неодноразово були оформлені по статті сто тридцять. Так чи ні?
Ви впевнені?
Я впевнений, навіть є в базі даних ваші дані всі.
Є.
Скільки ви раз були оформлені по статті сто тридцять.
Є.
І взагалі в подальшому, щоб їздити в такому стані, то ви займаєтеся оцими відеосйомками, щоб вас ніхто не зупиняв. Воно ж так безслідно все не проходить. Товариш водій.
Це смішно, то, що ви говорите.
Не смішно, кажу.
Якщо я був оформлений по статті сто тридцять, я заплатив штраф.
Так.
А скільки ви їздите в нетверезому стані? Про що люди?
Докази, фото, відеофіксація у вас є?
От, бачите, докази.
Є у вас докази, чи нема?
От, от нема, але я буду над цим працювати.
От нема. От як будуть, от тоді будете стверджувати.
Звичайно, звичайно.
Так?
у нас є докази, що ви порушуєте закон України?
А зараз мене обвинувачувати в тому, в чому я не скоював. Неправильно, я ж,
А при зверненні ви зі мною спілкуєтесь? Ви зі мною спілкуєтесь?
я ж до вас не звертав.
Ви статтю двадцять сім два наказу три одиниці читали, вчили?
Читали, вчив.
Як там сказано, при зверненні до громадян чи на вимогу громадянина?
Як там сказано? Ви ж знаєте.
Знаю, на вимогу громадянина.
А я вам маю зобов'язаний розказувати статті?
Ні, я вам кажу.
Ну.
Просто ви її не знаєте.
Я знаю, що я знаю.
Не обов'язково, щоб ви зверталися.
Що мені треба знати, я знаю.
Не обов'язково, щоб ви зверталися.
Да, закони, нормативні акти, я все знаю. Но вам я їх не зобов'язаний розказувати.
От. Що не знаєте, то не знаєте. Багато відео є, де ви самі це доказуєте.
Так. Все, що доказує?
Що їх не знаєте просто.
Що у вас є?
Що інспектор не знає правил дорожнього руху.
Що у вас є відео? Що у вас, що ви...
Не в мене відео, на каналі YouTube.
А в кого є відео? О, канал YouTube.
Я його періодично передивляюся.
Що за канал YouTube?
Інтернет. Ну, ви про це, можливо, не чули.
Це канал? Це канал?
А там є канал YouTube.
Це канал називається YouTube.
Да.
Да? Чи сайт YouTube?
Веб-сайт.
Не сайт.
А як?
Хостинг для хранения видеоинформации.
Ага, правильно.
На багатьох каналах в Ютубі
Так. Ну що далі?
є відео про вашу професійну здатність, про ваш професіоналізм.
Так. Ну як же? І що там є, інтересно, розкажи, бо я не, не пользуюся інтернетом, не знаю.
Вот. Ну, вчіться, вчіться, користуйтесь.
Знаєте, як працівники міліції їздять в нетверезому стані, як збивають людей.
Да.
Угу.
Це навіть показують по новинах.
По новинам, як беруть хабарі.
От як порушують правила дорожнього руху.
Можете подивитися неоднократно, як хабарі беруть.
Бачите, яка біда в державі.
Ну от це біда, правда?
Хто ж їм дає ті хабарі?
От правильно.
Хто дає їм ті хабарі?
А от зайдете на YouTube і подивитесь.
Хто ж їм дає? Може, якби не давали, то б і не брали?
Якби не просили, би не давали.
Так чи ні?
Щось, щось в Євро...
А хто ж вас просив?
Що, щось в Європі не беруть, щось в Європі не беруть.
Хто ж вас просив? Значить, там не дають?
Ну там дають, не беруть.
Ну, і тут ніхто не бере.
Ну, то
Там якщо,
Да, у вас якась сложна інформація.
можна зайдіть.
там якщо дають, то можуть закрити за це.
Так?
А у нас якщо дають, то беруть аж бігом.
Може, вас і десь беруть?
В Хмельницькому.
Може, вас і десь беруть, там, де ви не ліцензійно займаєтеся, е, точніше, не ліцензійно, а е, без, е, без ніяких дозволів займаєтеся е, підключкою електрооборудовання. То може вас десь там дають, понімаєте, да.
Ну це точно буде в Ютубі.
Да. Може там десь вам дають хабарі.
Докази.
Да.
Стаття двісті п'ятдесят перша.
Я вам докази можу предоставити. Всі відео там, де ви займаєтеся.
Будь ласка. Будь ласка.
Будь ласка.
<laughs>
Я вам говорю.
Це вже смішно.
Більше не хочу з вами общатися, бо ви курите.
Будь ласка, будь ласка, ми чекаємо тут.
А я взагалі не вживаю тютюнових виробів. І мені неприємно слухати.
Дай Бог, щоб ви прожили сто років, я вас сто років знімав.
І вживайте.
Це ваше відео. Борізка на вулиці.
Хорошо, інспектор не показує документ. Значить, він не є інспектором.
Зараз буде, зараз буде слідча оперативна група, покаже документи. Вот, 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 вот. Переходь, переходь. Бігає, создає помехи.
Не переживайте, почекаю.
Ну, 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 ну. Ти середній палець показав.
Ходиш, бідняга, і думаєш, як же ж тобі перейти? Це він так несе службу. <laughs>
А як можна спровокувати людину зі зброєю?
Це само собою. Це потім задамо це питання. О, біжить, біжить.
Де він?
Чекай, ще вчасно машину сяде.
Що він сідає в приватний автомобіль?
Подивимось, що він сідає.
Щоб, наверно, його завіз туди.
Навірно. А от і слідча оперативна. Здравствуйте, ми дзвонили, визивали.
Все, давай, бери заяву.
А?
Приїжджати,
До речі, Лабуняка оставили в приватному автомобілі, кудись поїхав. Отак от.
відношення до вас, бачите?
<laughs> Взяли і поїхали собі.